Шановні батьки, любі діти, рада запросити вас до великої шкільної родини нашого Заставнівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Мене звати Громко Олена Анатоліївна. Я вчитель вищої категорії, старший вчитель. З надзвичайним хвилюванням та радістю школа чекає на зустріч з вами, наші маленькі, майбутні першокласники. Ми допоможемо вам відкрити чарівний шкільний світ. Попереду багато нового і незвіданого, цікавого і захоплюючого, нові знайомства, нові відкриття. Шкільний світ схожий на чарівну країну, в якій добро завжди перемагає зло, правда долає кривду. Учні в цій країні кожний день отримують подарунки, але це не тістечка чи цукерки, це знання. Вас чекають не тільки цікаві уроки, а й свята, екскурсії, шкільні концерти, спортивні змагання. Ми ще не знайомі з вами, але моє серце вже відчуває кожне ваше маленьке серденько. Я вірю, що ми обов'язково полюбимо один одного і разом з вами вирушимо до чарівного шкільного світу. Приходьте, я чекаю на вас.
Дорогі батьки, незабаром ви віддасте своїх дітей до школи. Разом із цим ви покладаєте на нас, вчителів, великі надії та сподівання. Я, сертифікований вчитель початкових класів Мандзюк Ганна Василівна, із задоволенням зустріну вашу малечу та поведу їх стежинами знань і великих відкриттів. Підтримати малюків на новому етапі життя, зацікавити їх до навчання, дати слушні поради та завжди залишатися другом дитині – завдання номер один для вчителів та батьків. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку. Любов'ю, порадами та власним досвідом ми, вчителі, допоможемо вашим діткам відкрити нові знання та вміння, сформувати життєво неважливі навички, підкорити багато наук.
Любі діти, життя в нашій школі буде завжди наповнене дружбою, взаємоповагою та щирою допомогою. Бо кожен і кожна із вас несе в собі маленьке світло, об'єднавши яке в перший клас, ми створимо велике, тепле сяйво навіть в такий темний час.
Для офлайн-навчання в нашому закладі є всі необхідні умови: охайні класні кімнати, кабінети інформатики, спортивна та актова зали. Для активного відпочинку в закладі обладнано ресурсну та ігрову кімнати.
За здоров'ям ваших дітей буде спостерігати медична сестра, а питання безпеки забезпечує відеофіксація в школі та обладнане за всіма вимогами укриття. Якщо діти будуть навчатися онлайн, то навчальний процес буде відбуватися на платформі Zoom із використанням синхронного та асинхронного режимів навчання. Шановні батьки, прийом документів до першого класу продовжується. Вірте у безмежні здібності своєї дитини та допоможіть їй повірити у власні сили. Від цього вона стане успішною та щасливою.
Наші діти – це майбутнє України. Наша спільна мета – зростити їх освіченими та щасливими громадянами.